Наступна вправа. Дивіться, це в нас буде хвилька. Ось тут у нас дві ручки вгорі. Ми будемо їх опускати за нашу голову і водночас робити хвильку. Як ми будемо робити хвильку? Дивіться, ми стаємо трошки діагонально. У нас одна ножка спереді, інша ззаді. І ми, коли робимо хвильку, переходимо, переносимо свою вагу на ножку, яка спереді, потім на ножку, яка ззаді. Спереді, ззаді, спереді, ззаді. І ось коли ми робимо хвильку, ми наші лопатки зводимо назад, груди подаємо вперед зі спинкою, подаємо хоп, і ми перенесли вагу на праву ножку. Перенесли. Тут піднімаємо наш таз, тут так скорочуємо і переходимо назад на ліву ножку з м'якими колінками, гарно собі сідаємо. Пум. І ще раз. Лопатки зводимо, груди вперед, хоп. І вниз. Хоп. Права ножка, ліва. Хоп. Права перейшли, ліва. І ще пум. Права, ліва. Пам'ятаєте, в цей же час у нас працюють ручки. Вони у нас вгорі залишились, і ми їх назад заводимо і водночас подаємо груди вперед. П'ять, шість, сім, вісім. Вони за голову йдуть, а потім так само по тілу. І ще п'ять, шість, сім, вісім. п'ять, шість, сім, вісім. Ми трошечки в цей момент можемо так нирнути, але дуже трошечки. Хоп. І вісім. Це не принципово. Головне, щоб не було такого, що ви просто отак. Хоп. Це вже не хвилька. Нам треба м'які, плавні рухи. Давайте об'єднаємо все разом з цією вправою зі спинки. Спочатку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Угу. Давайте ще раз. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, що скажете, виходить? Давайте ще один разочок і будемо йти далі. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще хотіла сказати, до речі, коли ми робимо базовий крок, пам'ятаєте, ми вчили, що одне стегно підняте, інше По черзі вони в нас піднімаються, тобто відбувається коливання стегон. Раз, два, три, теп. Раз, два, три, теп. Але, дивіться, так як ми на розминці, пам'ятаєте, робили вісьмірочку, цю ж вісьмірочку ми можемо додати в базовий крок по бажанню. Це просто як різновид. Ми можемо як і так іти, коливання, пум, раз, два, три, пум, так само вісьмірочкою. От, наприклад, на місці давайте зробимо. Раз, два, три, теп, раз, два, три, теп. Це так само, як ми робили зі сторони в сторону, але тут ми додаємо вісьмірочку. І цю ж вісьмірочку використовуємо, використовуємо в базовому кроці. Ось, наприклад, ідемо в сторону. Та ножка, яка йде в сторону, те стегно ми подаємо вперед. Потім ножка, яка біля нас, це наступне стегно. Вперед знов. В іншу сторону. Тобто провідна ножка, провідне стегно. Так само, як ми просто на місці робили вісьмірочку щойно, так само ми її можемо зробити в русі. Ось, додаючи невеличкі кроки. Раз, два, три, пум. Раз, два, три, пум. Дивіться, це не обов'язково, це я вам просто показала варіацію. Коли ви вже вивчите і вам буде легко робити просто коливання, ви можете додати вісьмірочку, щоб це виглядало більш чуттєво та жіночно. Це все на ваш вибір. Тому дивіться. Так, ми вже вивчили першу частинку. Давайте останній раз її повторимо і йдемо далі. Пам'ятаємо, перший базовий крок можемо робити вісьмірочку, можемо через коливання. Я цього разу зроблю через вісьмірочку. Раз, два, три, теп. Раз, два, три, теп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Угу. Зупинились тут. На вісім підставляємо праву ножку до лівої. Ще раз. П'ять, шість, сім, вісім. Ще. П'ять, шість, сім, вісім. І далі у нас буде крок в праву сторону. Крок в праву сторону, ліва ножка назад діагонально. Знову наступаємо на праву.